Я очнулась, що я бачу Глебушкини ноги з дивана. І він два рази прошептав: "Мама, мама". Підбігають і кажуть: "Тут жінка і труп". А я кричу: "Він не труп, він живий, витягуйте його". Отут починала, починався будинок. Ми через Дію зареєструвалися через Дію на компенсацію за зруйноване майно.
Кімната, тут кухня і ванна з туалетом, а це все решта наше.
Він не може відмовитись, бо у його часткова спільна власність з тим чоловіком, е, який помер. Якщо дали гроші на відбудову там три роки, а сертифікат п'ять років.
Визнання спадщини відумерлою можна реалізувати тільки після спливу одного року після відкриття спадщини. Це буде позовна заява про визнання бездіяльності і зобов'язання вчинити певні дії.